Всім доброго, тихого і мирного дня. Нарешті я починаю інкубацію гусячого яйця. Якщо вам це цікаво, прошу, приєднуйтесь. Це буде пару серій, я не буду знімати одним фільмом так від початку до кінця, бо це займає, рахуйте, займе дуже великий час. А так потрошечку буду відзнімлювати так, щоб ви знали, наприклад, з 1 по 7 день, що робимо, з 7 там, по 14 день, що робимо. І буде пару серій. Прошу приєднуйтеся, підписуйтесь на мій канал, кому цікаво, кому це важливо, хто займається гусячим яйцем. Ну, в мене багато відео різних, але зараз я знімаю тільки про гусяче яйце. В своєму якомусь контексті. Кому подобається, сідайте, дивіться, записуйте, зауважте, що вам підходить, що вам не підходить, пишіть в коментарях, я буду до того прислухуватися, буду теж обдумувати з вами, спілкуватися обов'язково. І дзвоніть на Viber або WhatsApp, якщо у вас виникли якісь проблеми. Буває, знаю, зможу, допоможу. Буду показувати з самого початку, як я це роблю. Смішно. Із серії я його сліпила із того, що було, але в моїх улюблених інкубаторах фірми Теплуша. Все, починаємо. З чого я починаю, як я це роблю. Думаю, вам це також буде важливо, і ви сміло будете інкубувати гусяче яйце. Пішли дивитися. Хто бачив мої відео, знає, що інкубую я в кімнаті, в якій сплю. У нас одна кімната, кухонька. Ми вже з чоловіком до того звикли, так що на то навіть на інкубатори не звертаємо уваги. Що в мене вийшло? Я нарешті дала віднестися гусям і позбирала перше яйце. Тобі ж вони в мене тиждень віднеслися, неслися дуже погано, там по 2-3 яйця, потім вдарили морози, було до мінус 10, я зрозуміла чому. Це саме ліпший гідромісцентр, як казали. Якщо гуси не несуться, значить будуть ще морози, щоб ви то знали. Вони зараз починають нестися, значить вже, слава Богу, діло йде до потепління.
У мене дуже багато замовлень на яйце, на гусят, тому я вирішила, спочатку, поки я не взнаю процент оплоду, бо в мене дуже багато молоденьких гусинь. Не всі гусаки приймають молоденьких гусинь, розумієте? І мені просто аж страшно. Тому я зібрала всі яйця, нікому нічого не вислала. Повторююся, поки не взнаю процент оплодотворенності опліда, я яйця нікому не дам. Тому я на свій диван поклала отак от дві планки і сюди буду ставити два інкубатори. Чому два? Гусяче я буду закладати в один. А чому два? Тому що один мені потрібен в тому євро 88, в мене там міні-курочки, і вони будуть починатися скоро вилуплятися. І мені треба інкубатор для вилупу. Тому я вже зібрала два інкубатора. Теплуша 72 з механічним переворотом. Так. Два з механічним переворотом. Зараз я їх вставлю, буду встановлювати і вам покажу. Так, з чого я починаю? Перше, сьогодні, не сьогодні, а зараз вже перша година дня. В такій годині я заношу яйця на розігрів. До цього вони, бачите, як в мене, просто в мисках я не перевертала, не наклоняла, нічого, просто складала їх. Складала я десь приблизно днів 15-20, я навіть не знаю, скільки тут штучок. І вони лежали в мене десь, температура була в районі 8 градусів тепла. То дуже добре для зберігання. Повторюю, зараз перша година дня, я заношу на розігрів. Поки я буду встановлювати інкубатори, потім я їх тут викладу окремо, щоб скоріше нагрілися, і до вечора вони в мене були до миття готові. Зараз я викладаю інкубатор. Інкубатори я мила після інкубації. Я мила простим хазяйственним милом. Без нічого. Все, викладаю коврик. Просто проінкубувала, помила хазяйственним милом, поставила висушити і сховала його. Тепер я буду встановлювати на гусяче яйце оцю решітку. Буду перевертати вручну, буду перевертати 2 рази на добу зранку і ввечері. Більше не треба. Але хочу вам показати, отут на тих штучках є плюсик.
І з тої сторони мінусик. З тої сторони. Вот. Навіщо той плюсик? Це більша висота, і тому воно йде на гусяче яйце. Тобі ж тим плюсиком ви встановлюєте вниз. Бо якщо куряче яйце, ви ставите тут мінусик, і решітка трошки менше опускається. Все. То ми зробили. Тепер я... Ага, тепер тут. В тому я буду інкубувати гусяче яйце, а це буде на вилуп. Так само я її мила хазяйським милом. Простим 72, там, щоб не було ніякого ні запаху, ніякої хімії. Так, все, це готово. Тепер, на рахунок кришки буду повторювати постійно. По-перше, треба от ту термометр, датчик на температуру, коротше, на всю випрямити. Це по-перше. По-друге, якщо ви вже інкубували в тому інкубаторі будь-яке яйце, не забувайте, що під час вилупу піднімається волога в інкубаторі до 90 іноді, якщо це, ну навіть в курчат буває, коли починають лупитися, волога піднімається до 90%. Але волога не тільки на тут, ну, на віконечках або на яйці, а ще на всіх, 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 всіх приборах. Тому я раджу от ту от штучку, яка відповідає за вологу, тобто датчик на вологу, перед наступною закладкою протирати спиртом. Чому? Ви знімаєте той накіп від конденсату. Все рівно там якась пилюка, пір'ячко, щось може прилипнути, і воно буде вже трошечки підбріхувати. І той накіп трошечки так протерли тут, протерли тут, і все. І виставляєте кришку для інкубації. Бачите, я тут написала «виводной». В ньому дуже добре виводиться, ну, тобі ж він дуже добрий для виводу. Тому я сюди буду гусяче яйце складати. Так, то саме і з тою кришкою. Поправляєте датчик. Ну, той пімпалку. Все, ага, зараз тут кришки в мене лежать окремо. Від пімпалок, як я кажу. Все, той в мене йде на 12 вольт, той йде на 220. Ну, я маю на увазі розетка. Тут є датчик на вологу і там є датчик на вологу. Все, зараз я вмикаю той інкубатор. Той ще не, бо до вилупу ще 3 дні.
І тоді я той вмикну і буду, ну, я вам показувала з того, викладати сюди на вилоп. Все, зараз іду. Ага, на рахунок води. На старті в інкубаторах пінопластових я води не наливаю. Якщо датчик вам не показує вологу, значить інкубатор дуже сухий і датчик на вологу не спрацьовує. Тому, щоб не переживати, що у вас щось не так або щось зламалося, беріть собі рюмочку або тарілочку якусь з водичкою, поставте в інкубатор всередину. Прям, якщо каретки на каретки, але не вмикайте поворот. Якщо у вас отакі, як механічні, просто на дно, поставили тарілочку з водою, мисочку маленьку, що завгодно. Включили інкубатор на прогрів. Якщо він у вас новенький, то ви вмикаєте його, ну, буквально за 3 дні, щоб ви зрозуміли, як він працює, щоб ви не переживали, не боялися до нього підходити, що він не кусається. Все. Щоб могли зрозуміти, що він від вас хоче, а ви від нього. І тому, коли ви поставили тарілочку, ви побачили на датчику якусь любу вологу, вона вам не грає ролі, але перед закладкою яйця ви відкриваєте кришку, забираєте ту тарілочку і яйце вкладаєте в зовсім сухий інкубатор, бо яйце їхало або лежало, де була повишена волога, все рівно в яйці є своя вода, своя волога. І тому, коли ви викладаєте в інкубатор і там є вода, яку ви залили, волога дуже підніметься до непотрібного нам уровня, і іноді буває до 80%. Для інкубаторів і для яйця не страшна низька волога, страшна висока волога. Ну, там не дуже страшна, але все рівно так, щоб ви не дуже лякалися. Але ліпше, коли волога менше, ніж дуже велика. При меншій вологі яйце підсихає і зменшується, так як нам і потрібно. При високій вологі воно не зможе зменшуватися, бо йому вологу нікуди діти. Але все робимо по порядочку. Я зараз ввімкну інкубатор, бо мені треба там систему таку зробити. Розетка одна, а вілок дофіга і трошечки. Зараз буду шукати, куди вімкнути це все безобразіє. І буду викладати яйце. Он, бачите, приготувала всі провода. Молодці хлопці з Теплуші, дивіться, в мене гавкнула така штука, але був інкубатор на Працював. Я срочно переклала в другий інкубатор, передзвонила хлопцям. Все. В моменті вони мені вислали новий провід, так що на наступний день я вже спокійно, спокійно брала той провід і працювала з ним. Знаю, що коли, та й ви знаєте, коли це робиш, навіть іноді кажуть, я в перший раз, та хоч в 20-й раз, коли це ти маєш з тим справу і робиш, і воно щось не виходить, а ще щось ламається, не дай Боже, і ти вже переживаєш і думаєш, а воно мені треба. А таки треба. Таки треба, це наше життя. Українське роботяще життя. Ми без того не можемо. Самі собі придумуємо всяку роботу, бо ми люди працьовиті. <laughs> Все, викладаю, нехай яйце гріється. Зараз піду. Вон є маленьке таке яйце. Тобі ж вже буде маленьке гусятко. Мені не треба, тому я забираю його. Я хочу, щоб гусятки були нормальні, великі. О. Зараз я викладу їх, щоб вони розігрівалися. Все, не переживайте. Спочатку я викладаю отак от, як же, обкаканове яйце, як я кажу. Дуже люблю коверкати слова. Я вибачаюсь, але в дітей понабиралася і коверкаюсь. Так. Є. Тепер просто 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 43. 43 гусячих яйця. Все, вони будуть до вечора в мене грітися. Інкубатор я зараз ввімкну на прогрів, бо я знаю, як він працює, працює шикарно. Ой, чекайте. Я щось... 44 яйце. Це сьогоднішнє, і я його помічу раді інтересу. Буде в ньому щось, тобі ж, якщо сьогодні закласти сьогоднішнє яйце. Думаю, нічого не буде, але просто перепровірю. Ось так. Все. На тому поки що з вами вам кажу до наступного відео. Зустрінемось, коли я їх буду мити. Просто почну мити, вам покажу, як я це роблю. Всю мойку знімати не буду, обіцяю. <laughs> Підсоєдинила. Все. Дотягнулося. Зараз я так.
Стартуваємо. День нульовий. Перший день показує. Температура 17,3, 54 волога. Перший день 17,3. То теплуша інвекторний без автоматичного повороту. Тому тут змійка не бігає. Розумієте? Все. Він почав розігріватися. Бачите, тільки вимкнула, волога 54. Тобі ж ви ще закладете яйце і буде путанина. Того нам не треба робити. Все. Тепер до вечора. Настав вечір. Боже, в районі 9 години. Зараз гусині яйця я буду мити. Все по одній технології. Тепла вода, марганцовка, тут мию, тут полощу і сюди складаю сохнути. Все, потім малюю хрестик-нолік і викладаю в інкубатор. Все. Ну так, все, яйця я помила, вони вже підсохли, вже намалювала хрестик-нолік для повороту. Все, буду зараз складати в миску і викладати в інкубатор. Так, температура в інкубаторі зараз 38, це я даю на старті. Волога 31%. Все, перший день. Зараз я вимикаю його і починаю викладати яйце. Інкубатор досі добре прогрівся. Все, я починаю викладати. Викладу і знімлю далі. Все, яйця виклала. Отак от вийшло, як чи що я поклала, <laughs> називається. Все, накриваю кришку. Воду поки що, повторюсь, я не наливаю. Мені треба, зараз я вимкну його, увімкну. І що нам на старті треба? На старті нам треба з першого по четвертий день включно температура 38, а вологість 70%, а 70% аж до 13 дня.
І завтра, так як сьогодні в перший день, 9 година вечора, ну трошки пізніше, не смертельно, то завтра в 9 ранку я буду рахувати як перший день інкубації, бо це нульовий день. І зроблю перший раз переворот. Перевертати яйця я буду 2 рази на добу, зранку і ввечері. До години я не чіпляюся, там 9 вечора, 9 ранку, 6 вечора. Я так, ранок настав, є година, перевернула, вечір прийшов, між кормьошками, між всякими там є, згадала, прибіжала, перевернула і пішло далі. Все. Все. З Богом. Стартанули і буду тепер дивитися. Зараз поки що буду займатися хатніми справами і подивлюся, мені треба волога 70%. Якщо зараз вона не почне підніматися, то тоді я долию на той інкубатор 10 кубиків води. Все. До завтра до ранку. Так, ну ранок першого дня інкубації. І температура 38, а волога всього 62%. Тим більше вночі пала волога, падала до 54, я додавала майже таку цілу пляшечку. І зараз я знову буду додавати і перший раз перевертати яйця. Так що я беру, вимикаю інкубатор. І де тут у нас дірочка? Вон дірочка ще є. Добавляю, бо мені треба 70% вологи. А щось вона не хоче триматися 70. Туди наливаю. Ще сюди добавлю. Яйця нап'ються води і все буде в нормі. Так, все, починаю перевертати яйця. Якраз решітка їх тримає добре, зручно.
Єдине, що вже наловчилися до курячих яєць. Ці трошечки важче. Ну, не трошечки, але важче. І трошечки ще рука вже відвикла від гусячого яйця. Все, то я буду робити тепер два рази на добу, повторююся. Ой, що то я його шандарахнула. Тримаю вологу 38. Ой, вологу, температуру, щоб на розігрів було. Мені дуже цікаво, що там і як. Маю надію, що гусаки все зробили добре. Усьо. Ну все, поки що на п'ятий день знизити температуру до 37,8, а до того все тримаємо 38. Все, поки що пока-пока. До нових відео на п'ятий день інкубації. І будемо продовжувати, певно, до 14-го дня. Кому цікаво, то я так знімлю, щоб могли списати собі таблицю. Оце температура на шкарлупі. Це все приблизно. Все. До нових відео. Дякую хлопцям ЗСУ за те, що захищають нас. Хлопчики, дівчата, дуже вам дякую. Все, пока-пока.